Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Як і обіцяла, тему нашої сьогоднішньої розмови знову взято з книжки «Антисуржик» пані професор Олександри Сербенської. І сьогодні говоримо про адрес і адреса. Чи адрес – це по-українськи? Так. Адрес – це письмове вітання особі, організації, переважно з нагоди ювілею. Адрес ювілярові. Адрес гарно оформлений. Адрес від колишніх учнів. Адрес з нагоди шістдесятиріччя, п'ятдесятиріччя. Адреса – це місце проживання чи перебування особи, місце знаходження установи, напис на конверті, бандеролі, пачці тощо. Не знаю точної вашої адреси. Моя адреса така. Подаю адресу свого брата. Адреса нашої установи. Жити, проживати, мешкати за адресою. Надсилати на адресу. Вживаючи це слово в переносному значенні, також говоримо адреса. Це було сказано на мою адресу. Тобто камінь в мій город. Можна сказати, ще не написали адреса, тобто не виготовили ось цієї вітальної листівки і ще не написали адреси. Лист уже написали, але ще не заадресували конверта. Не заадресували листа, бандеролі, пачки. А плутаємо ці слова тому, що в російській мові і в одному, і в другому випадку вживається одне єдине слово – адрес. На кінець маю питання. Скажіть, чи правильно вкажи адрес свого місця проживання? Прошу ділитися відповідями у коментарях. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!